Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Чи можуть вважатися документами, що підтверджують походження товару, поштові накладні на експрес-відправлення товарів з-за кордону? Тобто, чи може бути таке, що ваш постачальник просто вислав вам посилку і вона була оформлена як поштове відправлення, і це є документ про походження товару? В принципі, так, це можливо. По-перше, у Митному кодексі України є глава 36 про розмитнення, тобто митне оформлення поштових експрес-відправлень. А крім того, є податковий кодекс, який передбачає, що не оподатковуються ПДВ і не вимагають оформлення митної декларації вантажі, у тому числі експрес-відправлення, поштові відправлення вартістю до 150 євро. Тобто, якщо ви, наприклад, привозите біжутерію маленькими посилочками з Китаю чи з будь-якої іншої країни, і вартість таких відправлень невисока, власне, вона дуже часто це дешеві відправлення. В цьому випадку ви не порушуєте вимоги закону щодо митного оформлення такого роду товарів, тому що просто за вартістю вони не підлягають митному оформленню за загально встановленими правилами для великих вантажів, для дорогих вантажів. І такі документи цілком можуть бути підтверджуючими документами з точки зору джерела походження таких товарів. Тому користуйтеся такими нормами законодавства, працюйте, продавайте ці товари з касовим апаратом, це не є порушенням. Звісно, порушенням є завезення таких товарів на більші суми і заниження вартості, але це вже окрема історія. А ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.